Раді всіх бачити в прес-центрі Служби безпеки. Насправді привід не радісний, але Служба безпеки хотіла б раз і назавжди дати відповіді, які є станом на двадцять шосте січня, тобто на сьогодні, про скоєння агресії військової, терористичної та інших видів з боку Російської Федерації і з боку підтримуваних Російською Федерацією терористів і злочинців. Почнемо з головного. Почнемо з того, що двадцять четвертого січня агресор здійснив злочин проти людяності, застосувавши артилерійський дивізіон і розстрілявши мирне населення, особливо небезпечними артилерійськими російськими системами, мирне населення Маріуполя. Жертви тридцять чоловік. Всі мирні мешканці Маріуполя. Поранені більше ста, сто дві людини станом на зараз. Теж всі мирні мешканці Маріуполя. Найголовніше, що Служба безпеки хотіла б чітко довести і доказово сьогодні представити. Перше, це те, як, крім тих кадрів, які, дякуючи журналістів, журналістам, вже відомі всій світовій громадськості, безпосередньо, які квартали і як були обстріляні. Далі ми дамо вам більш серйозний і детальніший, в тому числі з аерофотозйомок докази вже з бомбардування системами реактивними залпового вогню «Град» та артилерією типу «Тюльпан» російськими. Всі ці докази представимо. Але я почну з того, що є складовими діями агресора, починаючи з сьомої тридцять ранку двадцять четвертого січня. І так, сьома тридцять ранку, перший наказ російського офіцера, який командував і координував діяльність артилерійського батальйону, зведеного бойовиків, поступив о сьомій тридцять ранку. Обстріли здійснювалися п'ять разів за прямими вказівками російських офіцерів. Ми далі вам представимо, хто вони, де вони і як діяли. До чотирнадцятої двадцять коригували вогонь, здійснювали його. О чотирнадцятій двадцять чому припинили тимчасово розстрілювати мирних маріупольців? Тому що отримали інформацію, що місія О Б С Є вирушила до Новоазовського району, звідки чітко діяла російська артилерія, і яка в тому числі наводилася і українськими громадянами. Це теж ми доказово вам представимо. На цей час, поки мали інформацію, що їде місія О Б С Є, сховали артилерійські установки залпового вогню та системи «Тюльпан» в селище Маркіне. Сховали, але злочинці вирішили і п'ятий раз обстріляти мирний Маріуполь, попри те, що знали, що гинуть далі діти і мирні мешканці. Це було здійснено до п'ятнадцятої тридцяти, знову обстріл, знову Маріуполя. Після цього йде пряма вказівка з використанням найсучасніших систем Систем і офіцерів зв'язку Південного військового округу Російської Федерації через систему супутникового зв'язку «Білозьор» російською мовою дається команда відтягуватись російським артилерійським дивізіоном. Всі чотири установки «Град», які використовувалися, тюльпани, які використовувалися, і нас чітко ми говоримо, куди йти в Росію, на російський кордон до російського кордону, перетинати його, вони називають нуль так званий, це і є їхній позивних серед російських, російської воєнщини, яка розстрілює мирних громадян Маріуполя, так званий нуль. Пароль для перетину кордону також ними встановлено і використовується. Ми вам його наводимо: Рязань, Астрахань. Пароль цей діяв на двадцять четверте січня саме під спланований злочин проти людяності, розстріл військовими мирних мешканців Маріуполя. Ця доказова база вам повністю представлена аж до того, що ми чітко говоримо, що в матеріалах нашого слідства всі так звані югри, бугри, терористи нами встановлені і документуються у зв'язку з скоєнням цього злочину проти людяності нашими слідчими. Ідемо далі. Ми чітко сьогодні вам представляємо, що насправді, як насправді діяла двадцять четвертого січня військова організація по вчиненню злочину проти людяності. Наведені конкретні позивні, конкретні керівники від артилерійського батальйону, з чого я починав, до безпосередніх чотирьох артилерійських дивізіонів, які здійснювали з сьомої тридцять ранку двадцять четвертого січня обстріли мирних мешканців міста Маріуполь. Їхні зв'язки, їхня взаємна скоординованість і вказівки дій, які поступали від російських офіцерів, нами представлено в вигляді схеми. Але далі найголовніше, як між собою спілкуються, про що говорять і як насправді передаються вказівки. Ну, вернемось до цих доказів речових, я просив би перейти до аудіо. Ось від тої схеми ми відокремили три ключові людини, які безпосередньо здійснювали координацію та керуванням злочину проти людяності двадцять четвертого січня, тобто артобстрілами. Прошу навести далі їхні перемовини. Це те, що вже оприлюднювалось, але ми звертаємо увагу на подальші розмови, які зараз будуть оприлюднені. Ось насправді які розмови, це вже після того, з чітким розумінням сьомої тридцять ранку, що робили, що коїли, як розстрілювали, розстрілювали, розстрілювали людей. Ми чітко захотіли підкреслити з цього блоку інформації, що є важливими складовими злочину проти людяності. Перше. Отримання ста двадцяти двох міліметрових ракет вагою шістдесят шість і чотири десятих кілограми, які використовувались п'ять разів дивізіонами «Град». Отримання спеціальних артилерійських знарядь та снарядів, які використовувалися тюльпанами російськими. Це постачання і конкретні відповідальні російські військові з російських військових баз Південного військового округу Російської Федерації. Раз. Друге. Прикордонна служба Еф Ес Бе Російської Федерації, яка встановлює І позивні, і паролі, і сприяє і ввезенню знарядь злочинів проти людства, їх застосування, а потім приховуванню злочинів і приховуванню на своїх територіях, в тому числі офіцерів, артилеристів і самих установок залпового реактивного вогню. Це той, той так званий нуль, той, сам, той самий позивний Рязань Астрахань і інші складові, які нашими слідчими задокументовані. Третя складова цього злочину проти людяності – надання терористам офіцерів зв'язку і супутникових телефонів «Білозер» п'ятого покоління, які є і використовуються виключно в армії Російської Федерації. П'яте – це безпосередньо коригування вогню, здійснення артобстрілів воєнними військовими Російської Федерації фахівцями із залученням криміналітету Д Н Р з конкретними прізвищами, адресами проживання. Переходимо до конкретних осіб, які причетні до скоєння або безпосередньо брали участь в розстрілі мирних жителів Маріуполя. Підкреслюю цинізм і злочинність дій цих осіб. Вона полягає в наступному. Один з них затриманий, який з дозволу президента і вчорашнього рішення Р Н Б О, ми сьогодні покажемо вам його відеосвідчення із дозволу слідчих, які чітко скаже те, що є насправді і було. Але саме він, Кірсанов, сімдесят четвертого року народження, це та особа, яка працювала до цього в ДАІ Маріуполя. Саме він до кінця року минулого, працюючи паралельно і в ДАІ, коригував вогонь, вивчав об'єкти і наводив на мирні е, помешкання громадян, будинки, школи, дитячий садок, російську артилерію. Саме він не тільки сам проживає в Маріуполі, але ми підтверджуємо, що там проживають і його батька, і його мати. Так само, як і проживають там і мати громадянина Пономаренка, ще один співучасник і фактично один з керівників артобстрілу цього злочину проти людства, який переховується і знаходиться в Донецьку. Вони наводили системи російські залпового вогню по мирним мешканцям Маріуполя і по своїм батькам. Прошу, будь ласка, дати відеосвідчення. Хто справді і як ховається російська армія і російські військові терористи вчинили злочин, скоординували, дали вказівки, і далі їх ховає вся російська прикордонна служба, воєнщина і інші представники російської влади на своїй території до наступного теракту, до наступного злочину проти людяності. Переходимо, шановні колеги, до важливої частини, на наш погляд, безпосередньо громадян Російської Федерації, які беруть участь, які вбивають наших громадян в Донецькій та Луганській області. Я просив би дати зараз інформацію про громадянина Російської Федерації Ємельянова, сімдесят четвертого року народження, з повними його даними, які нами повідомлені через М З С України, для того, щоб родичі цієї людини дізналися про його долю, Щоб родичі, крім українського слідства, запитали, хто саме направив його на скоєння злочинів, на вбивство громадян України на нашій території, аж з Тюмені Російської Федерації, хто саме включив його в диверсійну групу, яка була знешкоджена українськими силами, для того, щоб не допустити подальших злочинів проти людяності на нашій території. Ми наводимо і документ, і паспорт цієї людини, як виключення з дозволу слідчого. Ми наводимо також інформацію і про те, де людина народилась і в якому незаконному військовому терористичному формуванні, під прикриттям якого незаконного формування військового діяла на території нашої держави, діяла незаконно, терористично та диверсійно. Я просив би також дати і, на, і наступну інформацію про інших громадян Російської Федерації. Цього громадянина український суд вже засудив за терористичну діяльність на нашій території. Це громадянин Російської Федерації Корчагін. Але це не все. Ми все цю інформацію дамо журналістам спокійніше, можливо, для вашої роботи, для використання як доказову базу. Я просив би дати і інші копії паспортів інших громадян Росії, які є в розпорядженні слідства Служби безпеки України у зв'язку з вчиненням диверсій, терактів та вбивства громадян на території Донецької та Луганської областей України. Ми також вам ці копії передаємо. Я просив би також е, сьогодні, е, користуючись увагою е, всіх українських і не тільки, я бачу, українських ЗМІ, е, іноземних послів всіх держав, які акредитовані в Києві, в Україні. Ми запрошуємо вас після обіду. Прийдіть і отримайте також від нас цю доказову базу. Ми так само звертаємося до посла Російської Федерації. Приходьте, отримайте доказову базу і, найголовніше, передайте родичам тих, хто загибли, можливість знати про долю своїх людей, а про тих громадян, які є, і українська сторона хотіла б достойно передати в Тюмень, зокрема, тіло громадянина, щоб батьки достойно отримали через консульську службу Російської Федерації, щоб бойовики, а ми знаємо їх прізвища, яких ми документуємо за вчинення злочинів проти людяності, не спалили тіло загиблого, не викинули по дорозі, як вони раніше це робили на узбіччя, в невідомих нікому на станом на сьогодні могилах. Тому наш жест саме в цьому полягає: і доказовість, і людяність, і гуманність ставлення насамперед до родичів людей, які загинули в незаконних формуваннях. Наступний блок, шановні колеги, ми коротко показали б вам те, що зараз є і розслідується Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки та прокуратурою Донецької області безпосередньо на місці злочину проти людяності, вчиненого в Маріуполі. Це залишки артилерійських снарядів, про які я вже вам говорив, сто двадцять два міліметри, це реактивна система залпового вогню «Град».
Це номери, які є на залишках і на уламках. Це інша доказова база, яка є в розпорядженні українського слідства, яке працює навіть зараз, поки ми з вами спілкуємось. Я, якщо потребую, потребуватимуть професійні коментарі, просив би моїх колег-професіоналів надати, в разі, якщо будуть питання, але на те, що наведено на слайдах, цілком зрозуміло. Це залишки градівських ракет сто двадцять два міліметри. Це Маріуполь, те, що зібрано. Далі покажіть, будь ласка, аерофотозйомку, я обіцяв. Ось безпосередньо один з будинків в жилому кварталі Восточний або Східний Маріуполя. Ось ще одне місце влучення. Ось напрямки, в тому числі і журналісти вже проводили своє розслідування. Ми підтверджуємо правильність вашого розслідування, яке опубліковано на ресурсах, зокрема УНІАН. Ну, а решту доказової фактологічної інформації я вам сьогодні, шановні колеги, навів. Станом на сьогодні я хотів би зазначити, що для нас є також дуже важливим співпраця з правоохоронними органами іншими Ем Ве Ес та Генеральної прокуратури, з тим, щоб і інші громадяни і Російської Федерації, і України, які причетні і до цього злочину проти людяності, і до іншої диверсійної терористичної діяльності, допитувались і з дозволу слідчого будемо продовжувати публікувати і доказову базу, і їхні прізвища, і фотокартки, і всю іншу інформацію, яка, на наше переконання, має зробити головне – зупинити направлення на нашу територію диверсантів, військових з Російської Федерації. Дякую всім за увагу.